Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні в нас продовження попереднього відео про Грега Маккеона та його книгу «Есенціалізм». Я вирішила записати другу частину, тому що я не все, що хотіла сказати, розповіла в попередньому відео, тому сьогодні це буде сім важливих думок есенціаліста. Нагадую, що у книжці Грег Маккеон розповідає нам про філософію есенціалізму, яка полягає у трьох простих кроках. Перше – це визначення пріоритетів, друге – це відсікання всього зайвого та непотрібного, третє – це фокусування та концентрація лише на важливих справах. А тепер перейдемо до думок, які мене зачепили більш за все в цій книжці. Перша думка полягає в тому, що шлях есенціаліста – це постійний пошук меншого, але кращого. На попередньому відео на обкладинці є фраза «Less is more». Це саме те, що і означає цей самий шлях есенціаліста. Тобто ми постійно шукаємо найкращий для нас варіант, не погоджуючись на менше та гірше. Друга думка – це втома від прийняття рішень. На думку сучасних психологів, чим частіше нам доводиться робити вибір, тим гірше цей вибір стає. Я думаю, що це стосується в першу чергу тих людей, які мають власні бізнеси, підприємства або знаходяться на певних керівних посадах, які щодня дійсно мають в своєму to-do лісті або в своєму розкладі дуже багато питань, які вони, саме вони мають закрити, саме вони за них відповідальні. І з кожним днем оцей груз відповідальності, він тільки збільшується, а якість прийняття рішень дійсно може погіршуватися. Це така думка для ваших розмірковувань та рефлексій, як відбувається, наприклад, у вашому житті, як часто вам доводиться приймати рішення, особливо якщо це щось фундаментальне та важливе, та в прогресії, наприклад, якщо взяти певний відрізок часу, чи якість ваших рішень покращується або навпаки погіршується, в залежності від того, який обсяг рішень ви прийняли. Третя думка – це про те, що наскільки насправді коротке людське життя. Нам зазвичай вважається, що воно нескінченне, або у нас дуже багато часу попереду, але насправді це ні. Зараз я читаю досить цікаву книжку про тайм-менеджмент, вона називається «чотири тисячі тижнів». А чому чотири тисячі? Тому що це середня кількість тижнів, яку проживе людина віком вісімдесят років. Тобто, якщо людина в середньому проживає десь близько вісімдесяти років за все своє життя, то він або вона має в своєму розпорядженні чотири тисячі тижнів. Але про цю книжку буде окреме відео, тому повертаємося до теми есенціалізму. І тут я хочу привести цитату поетеси Мері Олівер. «Скажіть, що ви плануєте робити зі своїм єдиним, бурхливим та дорогоцінним життям?»
Спробуйте ставити собі це питання частіше. Можливо, не кожного дня, але, наприклад, поставити собі в календар по суботам або по неділям, наприклад, виділяти час і дійсно думати про те, що ви насправді хочете зробити з власним життям. Четверта важлива думка – це про важливість нудьги. І мені здається, я, я вже не перший раз про це чую, не тільки з цієї книги, а взагалі десь в просторі про те, що ми, сучасні люди, трохи починаємо забувати, що таке нудьга. Можу розповісти приклад власний, що коли в мене нема якихось справ на день, я собі там не написала свій to-do list, або в мене немає роботи і таке інше, то я починаю трохи нервувати, тому що нібито мені нема чим зайнятися, просто лежати на дивані класно, але ти можеш полежати годину-дві, а що потім треба щось робити, треба якось себе зайняти. Так можна подивитися серіал, так можна щось приготувати, прибрати, звичайно, але що потім, коли ти ви вже виконав усі ці справи, що далі? Тобто мені, наприклад, дійсно важко, мабуть, не просто це зробити, а скоріше дозволити собі просто сидіти і нічого не робити. Ось так. Не знаю, як у вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчуваєте ви, що не дозволяєте собі просто нудьгувати та просто не робити нічого, особливо нічого корисного. Правило номер п'ять – це правило дев'яносто відсотків. Його можна застосовувати при прийнятті будь-якого рішення, вибору або дилеми. Наприклад, коли ви оцінюєте будь-який варіант, подумайте про найважливіший критерій та оцініть його від нуля до ста відсотків. Якщо певний варіант отримує оцінку нижче дев'яноста відсотків, то ви його одразу відсікаєте. Мені здається, що з одного боку це такий трохи різкий підхід, знаєте, дев'яносто, тому що дев'яносто відсотків це досить великий показник. Але, тим не менш, саме таку ідею пропагує Грег Маккеон в своїй книжці «Есенціалізм». До цього також можна додати фразу, яка відома, мабуть, усім, що якщо очевидно, що це не так, то це точно ні. Шоста важлива думка – це про редагування власного життя. Автор пропонує нам викреслювати із нашого життя, із плану нашого життя все зайве та неважливе. На думку Грега Маккеона, чим менше в нашому житті залишається непотрібних варіантів, тим чіткіше та ясніше буде наш шлях. Знов ж таки, ми повертаємося до важливості відсікання всього зайвого та, перш за все, визначення власних пріоритетів у житті. Сьома важлива думка, моя найулюблена, це про кордони, особисті кордони. І автор говорить про те, що для сучасних людей досить розповсюджена тема розмиття кордонів. Після пандемії дуже багато професій перейшли в онлайн, хто ще не був там до цього. Тому Якщо це про вас, якщо, наприклад, ви працюєте з дому, то, я думаю, ви розумієте, про що це, коли ти в одному місці живеш, їш, в тебе якісь домашні справи, при цьому в тебе тут проходять твої там робочі мітинги, зуми і таке інше, і все в одному просторі відбувається, і вже немає чіткого графіку, або ж навіть якщо ви зможете це зробити, це потребує дійсно дисципліни від вас, якщо ви можете закривати свій робочий ноутбук та повністю закривати тему робочого дня о шостій годині вечора або о сьомій, наприклад. Якщо ви можете так робити, то ви молодці. В мене так, на жаль, не виходило. І остання бонусна <laughs> восьма думка, яка мені дуже сподобалась в книзі «Есенціалізм», вона про те, що дуже важливо відмічати силу маленьких перемог. І як робить есенціаліст? Він радіє тому, що він зробив навіть маленький крок, навіть певні маленькі дії на шляху до своєї великої цілі, до своєї великої мети. І сюди ж до восьмої думки про прогрес хочеться додати приказку з Кремнієвої долини про те, що ніж зробити ідеально, краще просто зробити. Як ви можете побачити на цьому відео, воно далеко не ідеальне, так само, можливо, як і фон на задньому плані. Проте, після коментарів на попередньому відео я вирішила додати саме ці постери, тому що вони якраз про ціль. І, наприклад, я, коли стріляю, фокусуюся завжди на мішені. Це найважливіше, чому я навчилась. Якщо мої думки в голові будуть літати не знаю де, я буду думати про те, коли треба заплатити комунальні послуги, ні про який влучний постріл не буде йти й мови. Але якщо відсікати все зайве, фокусуватися на важливішому та робити навіть маленькі кроки до своєї мети, тоді все має вийти. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео та ви знайшли в ньому щось корисне для себе, тоді буду вдячна за ваш коментар, вподобайку або підписку. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!